Телеграма! Телеграма! Телеграма для султана! Для султана телеграма!
Телеграма?
Так.
Для султана?
Так, Фатіма. Телеграма для перевірте, хто там написав.
Зараз подивимося. Ого.
Телеграма. Чудо-лист.
Із Кореї в Україну звістка надійшла чудова. Диво килим із алмазом. І продукція та нова. Ну, візире, зачитаємо. І мерщій народ скликаємо.
Народе! Народе! Ось прийшли. Я думав, вона глуха. Чує, чує, все добре. Так, бачите, як візир зве. От, народ. Султан, всі тут зібрались для тебе. От зачитую чудо-лист. Ну. Нуга Бест із Нуга Медікал про новини з медицини ми йдемо за його курсом. Не потрібні вам вакцини. Нуга Бесту 20 років, але з віком не старіє. Хто ж відвідує салони, з кожним роком молодіє. У ресурсній медицині ми навчаємося жити. На турмалінових матах, щоб ніколи не хворіти. Нуга Бест найкращий лікар. Вам новинку пропонує. Килим до ювілею, що і гріє, і лікує. Із новітніх технологій зібрано букет до свята. 100% оздоровить дочку, сина, маму й тата. Невеликий, не маленький, розміром він універсальний. Пропонуємо до знайомства. НМ 85.
Час неспокою й тривоги. Радимо це диво мати. Сон глибокий, оздоровчий, і душі, і тілу дати. Дихання легке і вільне, як на морі чи у полі. Дивний спокій і турботи вам надають магнічне поле. Тож пірнай в його обійми, ніч дарує насолоду, коли промінь ніжно гріє, на здоров'я гарну вроду.
На здоров'я й гарну вроду? Та невже воно так діє? На здоров'я й гарну вроду. Здійснюйся ж моя ти мрія.
Так, яка краса! Е?
Ну все. Це моє. В султана є.
Так.
Це моє. Побіжу до сусідки, розкажу, покажу. Ой, біжу, біжу.
То її.
То цей килим для дівчаток?
Оцей?
І тому він унікальний.
Ні. Ні, пан султан. Килим цей універсальний.
Чому її тоді?
До цього килима ще є музикальна.
Я в Польщу брала його.
Музикальний лист.
Так, дівчатка.
Музикальна візитка.
Хто? Хлопчики, його наступний. Килим для вас доступний, для вас доступний.
Танцюють всі! Фатіми немає! Відриваємось!
Конечно. Ладно, Самсонович, а ну, с палочкой.
Танцюють всі! І дорослі, і малі! Костями струснемо разом, щоб все було в нас гаразд!
Куда тікаєш? Ну танцювати!
Нам не вистачає мужиків! Запрошую! Юху! Хе-хей! Танцюй!
Дивись обережно. Нормально, нормально, це наша тендітна дівчинка. Дюймовочка, ой, дюймовочка. Всі ми роздали, да, інформацію? Дюймовочка!
Всю ніч, це супер класна річ. Все тіло.
Так, дорогенькі, давайте.